Маастрихт – одне з найстаріших міст Нідерландів. У своєму історичному розвитку це місто на півдні королівства ставало очевидцем численних змін у Європі. Сьогодні тут мешкає близько ста двадцяти тисяч жителів. Історичний центр Маастрихта сповнений кав'ярнями та ресторанами. Повсюди тут і релігійні пам'ятки, зведені з так званого мергеля, місцевого вапняку. Сьогодні деякі з цих будівель мають зовсім інше призначення. Покриття на стелі цієї колишньої церкви ще зберіглось, однак церковні служби тут уже не проводяться. Стабільні колони утримують дах, але не церкви, а книгарні. Наполеон перший використав церкву як стійло, а власник книгарні дбайливо ставиться до будівлі, як і власник готелю, розміщеного в іншій споруді, теж колишній церкві.
De renovatie van een kerk en klooster naar een hotel uh, heeft heel veel voet in de aarde gehad.
Реставрація та перебудова церкви на готель пов'язані з деякими труднощами та вимагають співпраці з чиновниками.
Uiteindelijk uh, hebben we met uh, het Rijksmonument te maken, dus ook de overheden die uh, hebben daarin meegedacht om ervoor te zorgen dat het authentieke gebouw zo is gebleven als dat het nu vandaag de dag ook nog is.
Старовинна будівля по можливості повинна зберегти свій первинний вигляд, тож будівництво готелю відбувалось фактично у самій церкві.
Dus we hebben het hotel eigenlijk binnen het originele uh, gebouw geplaatst.
Великі вікна сакральної споруди створюють особливу атмосферу під час сніданків. Поверхом нижче жорсткі сидіння в алтарній частині замінили на м'які крісла. І замість церковного вина тепер тут зберігається світське. Переходи поєднують старі та нові частини будівлі. Сучасний внутрішній дизайн поряд із кількасотрічним культурним надбанням. Згадують тут і про святого Серватія Маастрихтського, покровителя Маастрихта. Будівництво церкви та монастиря почалось у тисяча чотириста сороковому році, однак згодом їх неодноразово перебудовували. Колишні спартанські кельї монахів сьогодні готельні кімнати класу люкс. Уже у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році церква та монастир припинили своє існування. Однак, перш ніж тут облаштували готель, будівля була на грані занепаду. Утім, у Маастрихті є не тільки старі історичні споруди. Ось приклад сучасної архітектури. Резиденція уряду Лімбурга, провінції, столицею якої є місто. Тут у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і було підписано відомий Маастрихтський договір про заснування Є С.
Вище по течії Мааса – Сінт-Петерсберг, з якого відкривається погляд у далечінь через річку. Прямо за цією кав'ярнею знаходиться вхід до так званих Мергелевих гротів. Століттями тут видобували каміння для будівництва місцевих монументальних споруд. У тисяча сімсот сімдесятому році під землею були віднайдені рештки дивних тварин.
Und sehen Sie, was wir hier gefunden haben? Ein Dinosaurier.
Дивіться, що тут знайшли.
Er wurde Mosasaurus genannt, genannt.
Рештки динозавра. Його назвали мозазавром, тобто ящером Мааса.
Maas-Eidechse. Er hatte eine Länge von beinahe zwanzig Meter von dort bis dort.
Він був двадцять метрів у довжину, звідти до цього місця. Однак місцину окупували французи, і вони забрали нашого ящура.
Aber leider kamen die Franzosen und die haben ihn mitgenommen. Schon ein bisschen Französisch sprechen.
Вапняк Сінт-Петерсбергу і сьогодні створює образ Маастрихта, одного з найгарніших міст Голландії.